Тарифи зросли, а гори сміття як стояли, так і стоять. Кам'янчани звернулись до міської влади з скаргою на комунальне підприємство «Спецкомунтранс». Мовляв, вони не виконують свої обов'язки.
Що не соблюдається графіки вивозу. Їздять як хочуть. Це останні 2 роки, вже да менше. Як помінявся тільки директор, сразу стало такий, ну, безпреділ. Він не директор. Хочете обіжайтеся, хочете не обіжайтеся. Коли я дзвонив, просив, що приїдьте, наведемо порядок, бо гори мусора. Він що мені сказав, відповів? Де ти тачкою возити? Це його слова.
Тож обурені люди захотіли зустрічі з міським головою та профільним заступником. Проте вони не прийшли. Директор скандального підприємства теж не з'явився на обговоренні, хоч його чекали найбільше.
Повинен нам відповідати зараз начальник абонентського відділу на всі питання. На жодних зібраннях його немає. Тобто я перепрошую, але в мене складається таке враження, що ця людина за 2 роки досі не дуже розуміє, яким підприємством він керує і наскільки воно важливо для громадян.
Чому стався збій у роботі підприємства, з'ясовували понад годину. Комунальники зазначили, їх проблемою є щільність забудови. Тож люди звернулись і до департаменту житлово-комунального господарства. Там вказали, що готові допомогти, якщо жителі самі знайдуть місце для побутових відходів.
Скільки я вже звертався, скільки писем написав, це один жах вже, скільки є. Но заїхати і виїхати, це теж. Ви постійно приїжджаєте, все є. Ще в самому началі приходили, сказали, що будуть виноситися з дворів. Ну, завтра ще, післязавтра, рік, зіли стануть. Як де в той двір заїде МАЗ? Він може заїхати?
Ба більше, оплата за тарифи мешканцям зросла, що не може не обурювати.
Коли розраховувалась норма накопичення, було допущено велике порушення. Ви могли розраховувати тільки на тих майданчиках, яким користується тільки житловий сектор. Не можна брати, якщо на цьому майданчику користується магазин, мийка, там шиномонтаж, будь-хто, то цей майданчик вже не підпадає під вимірювання норм накопичення.
На зустрічі директор департаменту житлово-комунального господарства переконував, що саме цьому підприємству приділяв найбільше уваги.
Стільки, скільки я допоміг цьому підприємству, при тому, що ми жодної фінансової підтримки не давали, це говорить про що? Про те, що є результат.
Де?
Ви знаєте, що за інших обставин на підприємство постійно вливалися кошти.
Звісно.
Були і поповнення статутного капіталу, і фінансова підтримка, і так далі.
Однозначно.
Цього року, в 23-му році цього не було.
На цій зустрічі питання до кінця не довели, тож будуть влаштовувати ще одне обговорення, на якому кам'янчани надіються побачити директора комунального підприємства та почути його аргументацію. Тетяна Ржепянська, телеканал «Перший Подільський».